Прищ. Як сховати цього друга, який постійно вилазить перед місячним побаченням, співбесідою або фотосесією? Здавалось би, намазала тоналку, консилер та і все. Але найчастіше ні, бо прищ – це температура, особливо запалений прищ. Я беру консилер і з аплікатора трошки наношу на руку. Бажано цей самий аплікатор в прищ, тобто в бактеріальне середовище, не тикати, бо ви його занесете назад в консилер. Наступним кроком пальчиком набираю цей консилер і точково його мажу на прищ. Але не розтираючими рухами, а такими притопчуючими. В принципі, можна так і залишити, якщо вас це влаштовує, але перед тим, як починати щось тушувати, зверху накладати, дайте йому хвилинку застигнути, тому що так він віддасть максимальну кількість пігменту, плюс він візьметься навколо вашого прища і не має сповзати навіть протягом дня. Коли вже консилер трошки побув на вашому обличчі, ви можете навколо вашого прища трошки розтушувати грані, тому що всередині нам не потрібно, щоб цей пігмент кудись зникав. Якщо ти любиш натуральний мейкап без тоналки, звичайно, консилеру потрібно менше і розтушовувати його по кордону потрібно краще. Можна це зробити спонжиком. Але якщо ти будеш наносити тональний або бі-бі-крем зверху, як це роблю я, то в принципі можна це залишити такими грубими точками на обличчі, бо все одно зверху буде лягати тональник і все перекриє. В мене це сі сі від Lumene, як розумієте, перекриття в нього не дуже сильне, але за рахунок того, що ми зверху нанесли канцеляряку, воно все одно якби приховало вже ці висипання і нам не потрібно буде додатково щось зверху накладати. Обов'язково все робимо саме вбиваючими рухами, бо як тільки ти терти отак от це все почнеш, ти одразу знімеш і консилер, і тональний, і буде каша-какаша. Ось нафарбована половинка обличчя, ні сліда від прищів. Так, є коричневі корочки, але їх зривати ні в якому разі не можна, бо ти занесеш туди мікробу, і в тебе буде не маленький прищ, а великий прищара разом з його великою сім'єю. Нам цього не треба, тому користуйся лайфхаком, не здирай корочки і їж вівсяну кашу на сніданок.